Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Якщо вам надоїло користуватися тачкою і ви захотіли техніку посерйозніше, тоді рекомендую вам
I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw.
Хотів зняти відеоурок про те, як користуватися екскаватором ось такого типу. Тож, якщо до вас в руки попала така техніка, це відео для вас, що я вам покажу, як ним користуватися, як його не перевернути і наскільки це гарна техніка. Тепер покажу, що всередині, так щоб ви орієнтувалися. В принципі, керування досить просте, є джойстик, який основні функції використовує. Коробка тут автомат, тобто є педаль газу, є педаль ручника і є тормоз. Також ручник ще є окрема кнопка. Це кнопка, яка блокує ковш, не дає йому рухатися, аварійка. І тут, в принципі, так як в автомобілі. Поворотники, умивання скла, ближнє дальнє світло. Інформативна панель, по ній я зараз пізніше все розкажу. Тепер попробуємо його завести. Щоб його завести, потрібно поставити на нейтралку, вижати ручний тормоз, провертаємо ключ до половини, гаснуть прибори, заводимо. Зараз він стоїть на ручнику. Тут висвітлюється, що є ручник. Тепер по джойстику. На себе це вверх, від себе це вниз. Вправо вниз сам ковш повертається, вліво ковш піднімається вверх. В принципі, по панельці досить легко. Відпускаємо ручник, кнопка вперед, ми їдемо вперед, даємо легонько газу. Нейтралка і назад. Тобто це є джойстик, який регулює їзду вперед-назад. Далі, кнопка жовта справа, це відпускає і фіксує ковш. Вниз фіксує, вверх відпускає. Також ззаді пульта є дві кнопки. Нижня включає повний привід. Панелька повного приводу починає світитися. Коли ви тримаєте, є повний привід, відпускаєте, повний привід зникає. Верхня кнопка – це є швидкість. Тобто світиться зайчик, повишена швидкість трактора. І виключаємо. Зніму це все в роботі, також забув показати. Тут є світла. Один раз щолкаємо, появляються, світять верхні світла. Два рази щолкають, світять ще оці нижні світла. Ну і в принципі тут нічого такого важливого нема по керуванню, тільки світло. Вгорі також пічка, кондиціонер. Якби була магнітола, то тут би вона стояла, але її немає. Що, зараз попробуємо попрацювати.
Потрібно акуратно повертати, щоб не перехилюватися, тому що такий екскаватор може перевернутися. Це потрібно знати. У нас один раз був випадок, коли один чоловік на фермі, коли я ще працював, таким самим віз по полю сіно, такі баліки квадратні, витягнув повністю руку і на повороті перевернувся. Тож потрібно бути завжди з такою технікою акуратним. Тут у мене завдання, в принципі, максимально просте. На нашій будові, по якій я знімаю відео, переходьте за посиланням, якщо цікаво. Взялася опалубка і потрібно ці всі, ну так би мовити, соти, порожнини ось заповнити повністю глиною. Тож цим ми займаємося. Сьогодні падає дощ, тож земля не супер легка. Всюди болото, важко їздити, але нічого смертельного. Завжди, коли виїжджаєте взад, старайтеся дивитися по краях, щоб нічого не зачепити. Тобто, коли їдете взад, пам'ятайте, що потрібно дивитися і взад, і також потрібно дивитися, де ваш знаходиться ковш, тому що якщо ви в приміщенні працюєте, можете зачепити стелю. Плюс, так як екскаватор ломиться всередині, то ми зараз, наприклад, повертаємо вправо, і наш перед також повертає вправо. А тепер задом повертаємо вліво, і перед також повертає вліво. Це потрібно пам'ятати, тому що можна наробити ділів. Ще такий цікаву річ забув вам сказати. Старайтеся руку, коли у вас є в екскаваторі, оця, тримати якнайнижче, тому що коли вона високо, ваш центр ваги зміщується вверх і відповідно вам легше перевернутися. Чим нижче знаходиться рука, тим менше шансів, що ви перевернете цей багер. Особливо старайтеся не вивертати ось так, як я зараз виверну, тримаючи цю руку вгорі. Вона має бути внизу. Є певні допуски, але краще з цим не жартувати. По відчуттях ця техніка рулюється досить легко. Ну, висновок який по техніці, вона мені подобається. Дуже на ньому цікаво працювати, досить легко. І нема нічого тут такого важкого.
Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!